Любим И взаимностью ответит Новый год, Новый год, Новый год Елки по городу мчатся счастье, разносок людям елки. сколько счастья, что же мы с ним делать будем? Елки по городу мчатся счастье, разносят людям елки. сколько счастья, что же мы с ним делать будем? Наливай, Давай по кругу в Новый год. Новый год. А давай простим друг друга в Новый год. Новый год! а давайте людям мы чуть-чуть добрее будем. И чуть-чуть добрее будет Новый год. Новый год, Новый год, Новый год! Эй, го! елки, по городу мчатся счастье, разносят людям, елки.

городом часа счастье Разносят людям елки О, сколько счастья, что же мы с ним делать будем Елки, Под городом мчатся счастье Разносят людям елки О, сколько счастья, что же мы с ним делать будем Елки, по городу мчатся счастье Разносят людям елки О, сколько счастья, что же мы с ним делать будем Елки За счастье возносят людям елки. Сколько счастья, что же мы с ним делать будем? Что... Новый год все впечали, заметят Новый В Новый год все может приключиться Пусть никто не будет оденов в этот Новый год Тому давайте ми разом покличемо всі Діда Мороза. Три, чотири, Діда! Сівчани і гості цього прекраснішого свята. Новим роком вас. Я радий вас вітати, що вже другий рік поспіль я є ведучим цього прекрасного бал маскараду. І я прийшов не з пустими руками, а вам подарунки. І зараз прямо, я вам є і роздала. está é lá Дім наповнює скарбами. Хай сонце радо вас вітає, у Єзузуля літ багато. Здоров'я з пишним короваєм приходить будні і на свято. Нехай тепло людських сердець, вам душу зігріває і переможних справ вінець, хай вашу голову вінчає. Хай ширшим стане друзів коло, протягне руку всякий стрічний. І буде кожен день казкова, як ніч різдвяна, новорічна. Це свято в селі Растові Турійського району було започатковано ще в 60-х роках за клубом Ганною Іванівної Фейдак. На цьому святі, на першому цьому святі було присутньо всього сім масок, а тепер подивіться, скільки вас тут є. <плес> Відродженням цього заходу ми задячуємо Ользі Васильівні Скоротівській. Давайте привітаємо. Попрошу <піллявим> вас до слова. Давайте <пілляв> Привітаємо! <пілляв> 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 Дорогі на гості, запрошені, спонсори. Перш за все, я дякую, що запросили мене сьогодні на цей святковий вечір. І хочу сказати вам декілька слів. Кажуть, як народжується людина, кожній людині дається своя доля. Видно, і Бог мене не обминув, а дав таку долю, що рівно майже в цьому році, у серпні місяці, Бог послав мене до вас проривати цей відсталий бувший колгосп. І я молодою жінкою, моля ну, согласилася при вашій підтримці, щоб бути тут. Ви пам'ятаєте, що в цьому ж клубі, тільки, звісно, відремонтованому зараз його не впізнати, красивому клубі. Мене ж ви обирали головою колгоспу. Тяжко було працювати, але я ніколи не можу вас забути, як ви мені підставили свої плече, свої напружені руки, свої бажання. Щоб працювати і піднімати наше тоді відсталегос, а найбільшим приємним святом, якого ми продовжили, як вона казала, ще го року були наші новорічні свята. Мені здається, я зараз пам'ятаю, як марчук. Із мітою, коли цював, танець, і з мітлою, коли танцював, танець, дідали по мітлою. Ну, різні були причини. Це дуже приємно. І почувши дзвінок, що ви мене через майже 30 років запросили, що сьогодні я була вас на цьому святковому вечорі, я не могла не приїхати. І не поздоровити вас із наступившим 12 м роком. Я вам щиро від душі. Дякую за запрошення і вітаю вас. І з новим наступившим роком, з Різдвом Христовим, святами бажаю вам найперше, міцного здоров'я! Хай оце здоров'я, що ви вклали, повернеться вам сторицею. Хай ваші будуть щасливі, веселі родини, щастя вам! Благополуччя, добра, щоб ви мали втіку від своїх дітей, внуків, правнуків, щоб ви надалі веселилися і продовжили ту розпочату справу, яку ви давно вже розпочали. Всього самого самого вам найкращого, а саме основне, бережіть себе. Хай тільки ваші сім'ї хвилює здоров'я, щастя, веселощі, радості і сміх. І щоб ви завжди тако веселили і продовжили оце традиційне свято, скільки зможете. Я дуже рада за все. Дякую вам. Дякую Васильовні, за прекрасні слова. І ще я хочу сказати, що починаючи з минулого року за відновлення святкування Балу дуже. Москараду, ми дякуємо депутатській групі реформи і порядок в Турійській районній раді. Це Василь. Де ще б забрати? Олександр. Зібралися тут в цьому залі. Другий рік поспіль 1 січня. Ми зібралися з вами тут, щоб розпочати прекрасне свято. Новорічний конкурс бал Маскараду. Отож, розпочинаємо традиційне свято в селі Расті Турійського району. Новорічний бал Маскарад. Оголошуємо відкритим! Відкрити. Є конкурсом. Андрій Миколаївич, Вілічнук, завідуючий лаборатор відділення дитячої обласної лікарні, депутат Сурійської районної ради з партії реформі пораду, який, до речі, сьогодні є генеральним спонсором нашого свята. Дорогі Росівчани, щиро вітаю вас з Новим Роком та Різдвом Христовим. Бажаю кожній родині сімейного добробуту, радісних дитячих усмішок, здоров'я, любові, миру і процвітання. Нехай новий рік увійде до вашої оселі добрим і радісним, принесе злагоду і достаток, натхнення на вагомі здобутки. Хай доля щедро обдаровує вас всілякими благами, а друзі та ділові партнери ніколи не розчаровують. Ще раз вітаю вас з Новим Роком та Різдвом Христовим. Веселих свят! У Спорізького районного виради добре знана вам людина Василь Павлович. <риклад> <риклад> голова фермерського господарства «Екосвіт» голова депутатської групи реформи і порядок Турійській районній раді Расуля Володимир Анатолійович. Поїхав <риклад> зараз, <риклад> буде. Голова фермерського господарства Зелена планета 3 Депутат торіцької районної ради від партії реформи і порядок. І якого і депутат якого брали саме ви. Це Олександр Іванович Шишко. також привітаємо депутата торіцької районної ради партії реформи порадчителя фізкультури осмиговичівської засвітньої школи новосада Олександра Вікторовича. Переможців будуть визначати журналі. Переможця однієї з номінацій, як і минулого року, будете визначати ви, наші дорогі глядачі. Це номінація глядацька симпатія. Протягом нашого свята до вас буде підходити наша помічниця зі скринькою. А ви напишете та вкинете у скриньку папір з назвою костюма, який вам найбільше сподобався. Журі підрахує ваші голоси і таким чином визначить.